Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, числові ряди, ознака Лейбніца, знакопереміжні ряди. Зі знакозмінними рядами ми вже стикались на минулому занятті і розібрали, що якщо ряд збігається абсолютно, то знакозмінний ряд теж буде збіжним. А що робити, якщо ряд не збігається абсолютно? Чи є можливості дослідити його на збіжність? Є декілька ознак, одна з них найбільш зручна, яку ми сьогодні розбираємо, це ознака Лейбніца, яка вона відноситься до знакопереміжних рядів. Не для будь-якого знакозмінного, але досить важливий частковий випадок. Мається на увазі ряд, який, ну скажімо так, 1 третина мінус 1 восьма плюс 1 четверта мінус 1 шістнадцята плюс, і ну і так далі. Ми маємо якийсь ряд, який має додатні від'ємні члени, але вони строго чергуються через один, через один плюс, мінус. В цьому випадку ряд можна записати в загальному вигляді приблизно так. Ми будемо писати ряд знакопереміжний n від одиниці до нескінченності, мінус одиниця в степені n мінус 1, а n, де а n це вже більше або дорівнює нулю. Тобто знак оцей, який змінюється, ми внесли в мінус одиницю. Я взяв степінь n мінус 1, щоб починалось з додатнього члена ряд, щоб а перше було додатнє. От це і є знакопереміжний ряд. Саме до нього відноситься ознака Лейбніца, яка формулюється таким чином. Якщо, по-перше, границя АН, коли n прямує до нескінченності, дорівнює нулю, тобто члени ряда за модулем прямують до нуля, ну це просто необхідна ознака, вона тут є обов'язковою. І по-друге, якщо члени ряда монотонно спадають до нуля, монотонно, кожен наступний член за модулем менше, ніж попередній. І знаки чергуються. Оце умова, коли ряд збігається.
Доведення теореми доволі просте, давайте його наведемо. Збіжність ряду означає, що границя часткових сум є скінченне число. Тому розглянемо часткові суми. Але спочатку не будь-які часткові суми, а почнемо з парних часткових сум. Розглянемо парні часткові суми. Тобто часткові суми, які містять парну кількість членів ряду. А1 мінус А2 плюс А3 мінус А4 плюс і так далі. Знаки чергуються. Останній член у нас буде з мінусом. Ще напишу тут плюс, мінус, я напишу А2n мінус 2 плюс А2n мінус 1 і мінус А2n. От парна часткова сума закінчується 2n членом. Згрупуємо члени цієї суми таким чином. Ну от попарно, от я візьму, розставлю дужки. І тут у мене отут буде дужка, і це війде сюди десь тут. Так, от. Звернемо увагу, що оскільки кожен наступний АН, кожен наступний член менший за попередній, у кожній дужці стоїть додатнє число, тому що від попереднього віднімається наступний. Всі дужки додатні. Отже, тут у нас 2n дужок, і чим більше буде n, тим більше буде цих дужок. Тобто зі зростанням n часткова сума парна зростає. S2n зростаюча. З іншого боку, а тепер я по-другому розставлю дужки. Я ці повитираю потихеньку і розставлю їх по-іншому. Отак поставлю. Ну, мені доведеться тут замінити мінус на плюс. Отак мінус. Тут буде мінус далі стояти. Тут дужка в мене буде, оця війде дужка. О! Отут буде мінус. О! Я розставив дужки просто по-іншому. Зрозуміло, це той же самий вираз. Але тепер, а в мене знову кожна дужка додатня. Але тепер вони віднімаються від А1. Від А1 віднімається ціла купа додатніх чисел. Тобто S2n насправді виявляється менше за А1.
А що це означає? S2n, послідовність часткових сум, зростає, монотонно зростає і не перебільшує А першого. Це означає, що вона має границю. Оцю границю я позначу літерою S. Існує границя парних часткових сум, яку я позначу літерою S. І це число, до речі, менше, ніж А перше. Ну, але це ще не доведення. У нас ще залишились непарні часткові суми. А якщо вони йдуть в інший бік? Ну добре, ми взяли парні, там парна кількість нас доводить до якогось числа, а непарні можуть йти в інший бік. Перевіримо. Для цього просто розглянемо границю непарних часткових сум 2n плюс 1, коли n прямує до нескінченності. Тут у нас n прямує до нескінченності теж. S2n, а що таке S2n плюс 1? Та це просто у нас n прямує до нескінченності S2n, оця часткова сума, і ще плюс 1 доданок, 2n плюс перший. Тобто це буде S2n плюс A2n плюс 1. О, це моя непарна часткова сума. Границя суми дорівнює сумі границь, якщо кожна з границь існує. Ну, першу границю ми знаємо, що існує, це S, а друга границя існує за умовою теореми і дорівнює нулю. Так виходить, це границя є сума двох границь. Границя S2n і плюс границя A2n плюс 1. Коли n прямує до нескінченності, n прямує до нескінченності. І дорівнює просто перша сума у нас S, а друга 0. Ми з'ясували, що непарні часткові суми прямують до тієї ж самої границі. Отже, границя часткових сум незалежно від парності існує і дорівнює S, причому це S менше за перший з членів цього ряду. В принципі, теорема Лейбніца доведена, її можна користуватись. Перш ніж рухатись далі, я хочу ще раз насолодитись процесом наближення до своєї суми знакопереміжного ряду. Ну, подивимося на числові вісі. Нехай оце майбутня сума цього ряду. І у нас тут є А перше. Ну, S менше за А перше. А перше – це перший член. Це перша у нас часткова сума. S перше. Вона складається з одного елемента. А якщо взяти S2, що буде?
Якщо додати ще від'ємний доданок, ми відплигнемо і отримаємо часткову суму, яка складається з двох, на величину від'ємну. Після того А3 величина додатня, але вона менша за А2. Тобто я не доплигну до А1. С3 часткова сума буде за величиною S. Четверта часткова сума 4 елементи. Нам треба ще буде відняти величину А4, але вона менша за А3, тобто десь тут буде С4. І так далі. Послідовність непарних часткових сум насправді буде спадаючою, спадною. І наближуватись буде до S. Послідовність парних часткових сум, як ми з'ясували, зростає і наближується до S. Вони з двох боків, парні і непарні часткові суми, приходять до спільної границі. Літера S. І ще пара наслідків з цієї теореми. Ну, перший наслідок, що умова n плюс перше менше або дорівнює АН, тут написано, ну я мав на увазі, що виконується для всіх n. Варто було тут написати. Але це не обов'язково. Оскільки збіжність ряду визначається збіжність його залишку, ми можемо вимогу монотонного спадання почати з якогось n. Існує таке n, що для будь-якого n більшого цього числа буде виконуватись ця нерівність. Цього буде достатньо для того, щоб ряд збігався. Це перший наслідок. Інший наслідок, що якщо ми маємо справу з залишком цього ряду, то залишок знакопереміжного ряду сам є знакопереміжним рядом. І його сума тоді буде теж не перебільшувати першого зі своїх членів. Правда, там може виникнути питання, перший член буде від'ємним чи додатнім. Тому правильніше буде написати модуль n-ного залишку ряду не перебільшує АН-ного. Не перебільшує першого зі своїх членів, АН плюс перший. Бо АН не входить в часткову суму, АН плюс перший – це перший член залишку ряду. Це метод, який використовується для оцінки похибки. Скільки нам залишилось до того, щоб дібратися. Коли ми взяли n членів, яка відстань до S. Виявляється, вона завжди буде менше, ніж от перший той, що нам залишився в залишку.
Тепер приклади. Перший класичний приклад, іноді його називають рядом Лейбніца. Це ряд, майже гармонічний ряд, але знакопереміжний, з доданням мінус одиниці в степені n-1. Відомо, що гармонічний ряд сума n від одиниці до нескінченності 1n розбігається. Тобто, про абсолютну збіжність цього ряду немає можливості і говорити. Він не збігається абсолютно. А чи буде він збігатись умовно? Виявляється, буде, тому що, очевидно, виконуються умови ознаки Лейбніца. По-перше, очевидно, що границя однієї n дорівнює нулю. І точно так же очевидно, що n плюс перший наступний член ан плюс 1 буде менший за одиниця на n ан. Кожний наступний член менший за попередній. Тобто ряд збігається. Але збігається умовно. З приводу оцінки похибки. До речі, цей ряд є дорівнює логарифму 2. Ну, ми з цим ще, мабуть, колись зустрінемось. А поки що приймемо на віру, що якщо його знайти суму, вона буде дорівнювати логарифму 2. І зрозуміло, що зверніть увагу, цю формулу можна використовувати для наближеного обчислення логарифму 2. Оскільки ряд збігається до логарифму 2, просто достатньо взяти достатню кількість доданків. І ми отримаємо наближення до логарифму 2 з будь-якою точністю. Наприклад, нам треба знайти логарифм 2 з точністю до 1 сотої, скажімо. До 1 сотої. Питання, скільки треба взяти доданків, щоб отримати таку точність логарифма 2? Ну, нам треба, щоб n залишок був менше, ніж епсилон, тобто менше 1 сотої. Ми вже з'ясували, що n залишок не перебільшує rn за модулем, не перебільшує першого з відкинутих членів, тобто n плюс 1. Буде не перебільшувати n плюс 1. Отже, для того, щоб n плюс 1 було менше за 1 соту, треба, щоб n дорівнювало, ну, 100 принаймні.
Треба взяти 100 доданків, щоб отримати отаку точність. Ну, ми вже знаємо, скільки точно, але навряд чи хтось буде отак робити. Тобто цей метод не дуже зручний для наближеного обчислення. Є інші методи. За допомогою цього ряду обчислювати наближення буде незручно. Умовна збіжність. Як правило, умовно збіжні ряди, вони дуже повільно прямують до своєї суми, плигаючи то туди, то сюди. Наступний приклад. Розглянемо такий ряд. І з'ясуємо, чи буде він збіжним. Ну, у нас знову знакопереміжний ряд. Тому звертаємось до Лейбніца і пробуємо використати ознаку Лейбніца. Перший пункт. Чи буде у нас границя АН прямувати до нуля? Ну, границя АН, до речі, у нас АН дорівнює одиниця n квадрат мінус n. Без мінус одиниці. Границя АН буде дорівнювати n прямує до нескінченності одиниця n квадрат мінус n, ну це 0. Знаменник прямує до нескінченності, це очевидно завдяки цьому квадрату. Тобто перша умова виконана. Перевіряємо другу умову. Нам треба, щоб АН плюс перше було менше за АН для будь-якого n, або починаючи принаймні з якогось числа. АН плюс перше – це у нас одиниця на n плюс 1 у квадраті мінус n плюс 1. І це повинно бути менше, ніж одиниця на n квадрат мінус n. Ну, мені зручніше довести, що знаменник лівого дробу буде більший за знаменник правого. Тобто я випишу знаменник, ну і зразу розкрию дужки. N квадрат плюс 2n плюс 1 мінус n мінус 1. Якщо тут прибрати, це в мене буде n квадрат плюс n залишається просто. І зрозуміло, що ця величина буде більше за n квадрат мінус n, знаменник цього дробу. Тобто знаменник в n плюс першому більше, ніж в an. І відповідно an плюс перший буде менше за an. Виконується і ця умова. Таким чином, ряд збігається. А може він і абсолютно збігається? Питання друге, чи це буде умовна збіжність, чи абсолютна? Спробуємо на абсолютну збіжність перевірити. Для цього мені треба розглянути ряд з модулів. В даному випадку ряд з модулів досить просто виглядає, тому що просто відкинути мінус одиницю. Розглядаю ряд одиниця на n квадрат мінус n.
N від 2 до нескінченності. Мені здається, найпростіше тут використати граничну ознаку порівняння. Я порівняю цей ряд з рядом одиниця на n квадрат. І оскільки границя n прямує до нескінченності, одиниця n квадрат мінус n поділено на одиниця на n квадрат дорівнює границі n до нескінченності n квадрат поділене на n квадрат мінус n. І це дорівнює одиниці відношення коефіцієнтів при старших степенях, одиничка. Виходить, що ці два ряди збігаються або розбігаються одночасно. Ряд одиниця на n квадрат збіжний, значить цей ряд теж збіжний. Отже, наш ряд абсолютно збіжний. І, чесно кажучи, перевірка за ознакою Лейбніца була трошки зайвою. Можна було б без неї обійтись. Якби ми почали з перевірки на абсолютну збіжність, цим би розв'язання й було й закінчене. Тому що, якщо ряд збігається абсолютно, то і сам ряд теж збіжний. Якщо ви знаходите наші заняття корисними, цікавими, не забувайте поставити лайк подобаючих або написати коментарі ще краще, або й допомогти нашому каналу за посиланням, яке є під цим відео в описі до нього. А ми будемо продовжувати. І ще один приклад. Знакопереміжний ряд зі знаменником n мінус логарифм n. Ну, спробуємо його на абсолютну збіжність. Може, він збігається абсолютно. Для цього треба розглянути ряд n від одиниці до нескінченності, одиниця на n мінус логарифм n. Я скористаюсь тут ознакою порівняння. Я помічаю, що знаменник у нас менший за n. Тобто дріб одиниця на логарифм n буде більший за одиницю на n. Ну, це показує, що наш ряд, якщо взяти ряд з модулів, він буде розбіжним. Тому що перед нами загальний член гармонічного ряду, який розбігається. І кожен член нашого ряду більший, тим більше буде розбігатися. Абсолютної збіжності немає. Є надія на умовну збіжність.
Пробуємо умовну збіжність. Для цього, по-перше, границя n прямує до нескінченності, одиниця n мінус логарифм n. Чи буде цей вираз прямувати до нуля? Буде, тому що неважко бачити, що n мінус логарифм n необмежено зростає, коли n прямує до нескінченності. Ну, скажімо, достатньо подивитись на графіки функцій n і логарифм n. Вони розбігаються все більше, коли n прямує до нескінченності. Відомо, що n мінус логарифм n прямує до нескінченності, і відповідно ця границя буде дорівнювати нулю. Перевіряємо другу умову. Треба, щоб ан плюс перше було менше за ан. Ну, знову таки, я маю справу зі знаменником. Мені треба довести, що n плюс 1 мінус логарифм n плюс 1 повинно бути більше за n мінус логарифм n. Якщо буде виконуватись ця нерівність, буде виконуватись відповідно нерівність, потрібна нам для ознаки Лейбніца. Перенесу всі члени ліворуч, n у мене скоротиться, залишається одиниця мінус логарифм n плюс 1 плюс логарифм n. Оскільки одиниця – це логарифм числа e, я можу написати цей вираз і скористатись тут властивостями логарифма. Це в мене буде просто логарифм число e з від одиниці n поділене на n плюс 1. E більше за двійку, тому я можу тут поставити, що це буде більше, ніж логарифм 2n на n плюс 1. 2n на n плюс 1 більше за одиницю, отже, цей вираз буде більше за 0. Це означає, що нерівність виконується. Якщо я все переніс ліворуч, отримав більше за 0. І наш ряд збігається за ознакою Лейбніца. Замість такого достатньо штучного підходу можна було скористатись методами диференціального числення.
І розглянути функцію f від x. X мінус логарифм x. Якщо ця функція виявиться зростаючою, то це буде означати, що ця нерівність виконується для будь-якого n і виконується потрібна нам нерівність для ознаки Лейбніца. Ну а зростання пов'язане з додатністю похідної. Знайдемо похідну. F' від x одиниця мінус одиниця поділена на x. X величина, яка більша за одиницю. І значить, одиниця на х величина менша за одиницю. І ця величина буде більше за 0. Похідна додатня, функція зростає. Чим більше аргумент, тим більше значення функції. Чим більше знаменник, тим менше буде наш загальний член. Отже, умова ознаки Лейбніца виконується і ряд збігається. Але збігається умовно, бо абсолютно збіжності тут немає. Мабуть, на сьогодні все. Ми закінчили з ознакою Лейбніца і її використання для дослідження умовно збіжних рядів. Залишайтесь на каналі, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. І я буду залишатись з вами на цьому каналі. Дякую за увагу, Олексій Василенко.